До виступу запрошується Магула Валерій Григорович, депутат районної ради від районної організації Народної партії України, член постійної комісії районної ради з питань регламенту, законності та правопорядку. Будь ласка. Підготувати Скіндера Павла Михайловича.
Шановні панове депутати, всі присутні. Можна б радіти від тих досягнень, які вдалося добитися владі всім жителям району, як за минулий рік, так і за три останні роки. А можна й сумувати. З одного боку, у 2012 році бачимо певну стабільність у роботі соціальної сфери, економіки, але за цим немає зростання рівня життя людей, немає суттєвого зниження рівня безробіття, широкого надходження інвестицій в район. Зарубіжні інвестори із зрозумілих причин бояться вкладати гроші в нові проекти, район залишається хронічно дотаційним і повністю залежним від бюджетних надходжень із Києва. Практично всі програми соціального розвитку всі ці роки залишаються добрими намірами, які неможливо реалізувати. Навіть у виборчий 2012 рік не було зроблено соціально значимої якоїсь справи помітної. Я не пам'ятаю про це. У мене виникає питання щодо виконання пункту проєкту рішення райради забезпечити безумовне виконання основних показників програми економічно-соціального розвитку району на поточний рік. Надіятись на 5 мільйонів гривень, які виділяються на соціальний розвиток району на поточний рік за сприяння народного депутата. Але ж гроші можуть надійти наприкінці листопада-грудня, коли їх вже не освоїш, або казначейство рахунки заблокує. Майстерності в обдурюванні нас, їм не позичати. Тому я великий песиміст, як і більшість, мабуть, із вас, і бачу, до чого все йде. Якщо головним стержнем державної політики є оптимізація освіти, медицини, культури, низькі зарплати, яких на рік не вистачає, і помітне збільшення фінансування міліції, прокуратури, СБУ, скорочення армії. Райрада, звичайно, мало може вплинути на цей процес, але дуже важливо зробити хоча б спробу загальмувати наступ псевдореформаторів. Треба зробити все, щоб зберегти заклади охорони здоров'я, освіти, культури. Треба протриматись 2 роки, а може і менше. Мене зачепив ще один пункт проєкту рішення райради про звіт голови. Забезпечити ефективне використання земель на території району. Як цього добитися, якщо в деяких селах з людьми не розраховуються за оренду паїв, те ж саме Лохнисне телефонували, або символічно розраховуються. Чому різні відомства називають різні цифри сільгоспземель? Різниця складає не гектар чи сотню.
А начебто тисячі гектарів до 20 тисяч. Чому так? Кому вигідна така розбіжність? Не можуть не турбувати оригінальні методи управління Менською міськрадою. Вся ця метушня навколо створення комунального підприємства при міськраді, їх уже два тепер, які навіть на себе без дотацій не можуть заробити. Чи поліпшилось у Мені після створення цих комунальних підприємств прибирання твердих відходів снігу? Всі ви знаєте, погіршилось. Чому не зуміли організувати укладення договорів із жителями на платне вивезення твердих відходів? На початку року платили лише 10% жителів Мени. А де решта? Я вже не кажу про саму організацію прибирання сміття і снігу. Чомусь у Ніжині із колоритним мером зуміли організувати роздільне збирання твердих відходів, а в нас роздільно хіба що дерева вирізають, залишаючи перерослі, у тому числі сміття біля річок, вивозять контейнери, коли ті вже обростуть непотрібом, вуличне освітлення палять вранці, як було цілу зиму, коли на дворі видно, та ще й доводять, переконують, що так і треба. Про енергозбереження я говорити не можу. Я не розумію, навіщо їздять у Прибалтики, запозичувати досвід і не використовують його у місті. І ще одне. Чому заступники голови адміністрації, керівники відділів установ бюджетної сфери не бачать такої проблеми, як засилля пенсіонерів у бюджетних закладах? Мені відома точка зору на цю проблему голови райдержадміністрації. Він її озвучував ще в 2010 році. Але думаю, що вона відтоді і не змінилася. Але сам голова нічого адміністрації зробити аналіз по закладах бюджетної сфери, визначити, скільки пенсіонерів де працює і наскільки вони незамінні чи незамінимі. Звичайно, я не кажу про лікарів чи учителів іноземної мови у даному селі, на який дефіцит. Але є жіночі спеціальності, де зовсім не потрібно тримати тих, кому за 60, а то і за 70. Громадську думку з цього питання треба формувати, а не робити вигляд, що проблеми не існує. І ще одне. Я підтримую точку зору про непотрібність формування нового культу особи в державі. Підтримую пропозицію про оголошення 2013 року роком пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій. Щодо ліквідації дротового мовлення, то це ланки одного ланцюга про зачищення інформаційного простору. Районні засоби масової інформації для цієї київської влади складають небезпеку лише тим, що можуть перед виборами давати слово опозиції. У цьому ряду і терміни, і термінове роздержавлення газет.
Валерій.
До речі, ви чули, є команда, є указ. І її хочуть тупо прибрати у потрібні руки, роздержавити і прибрати. Хоч з газетами їм, думаю, важче буде. А ліквідуючи радіо, ми просто позбавляємо єдиної радості отій бабусі, яка в селі сама сидить там і живе, так би мовити, на одним радіо.
Дякую, Валерій.
Дякую за увагу.